Безпека, справедливість, оновлення. Три кита, на яких тримається передвиборча програма партії «Громадянська позиція». Захистити мир і цілісність держави – найважливіше завдання зараз, говорить лідер політичної сили Анатолій Гриценко. Та захищати треба не лише державу. Необхідно захистити бізнес від свавілля чиновників, банківські заощадження від знецінення, спокій і життя людей від злочинців. Навіть землю, переконаний Анатолій Гриценко, нині потрібно захистити. Адже деякі народні депутати активно намагаються проштовхнути закон про продаж земель.
Неприпустимо зараз в цих умовах, перше, світової кризи, коли знецінюється вся валюта. Друге, злидні в Україні, коли ніхто, ні громадяни, ні фермери не мають вільних грошей для того, щоб купити землю. В умовах недовіри до влади, яку треба здолати, неприпустимо в цих умовах запроваджувати ринок земель.
Депутатам нової Верховної Ради, зазначають фахівці, слід забезпечити пріоритетний вихід на стандарти, необхідні для вступу України до ЄС та Північно-Атлантичного альянсу. Вже найближчим часом, наголошує Іван Апаршин, необхідно скасувати позаблоковий статус України.
Наші депутати вимагали цього зробити 7 числа. Сподіваємося, що 14 числа буде скасований позаблоковий статус України. Це дасть можливість нам будувати армію по принципам і критеріям, які сьогодні є у країнах НАТО і Європейського Союзу, а Україні почати той стратегічний курс набуття членства в Альянсі.
Оновленому парламенту необхідні не просто інші прізвища, а нова якість у кадровій політиці.
Сьогодні до парламенту йде 132 чинних народних депутати з 239, які голосували 16 січня за диктаторські закони. 132. Між іншим, два з них йдуть по Полтавщині. Ми розуміємо, що ці люди явно йдуть в Верховну Раду не для того, щоб там робити зміни.
Натомість робити зміни прагне громадянська позиція. Голова обласної організації Василь Перепелиця зазначає, їх політична сила йде до парламенту саме задля перетворення України на сучасну європейську державу. Лідер громадянської позиції Анатолій Гриценко також зустрівся із полтавцями у міському будинку культури і більше години відповідав на питання пересічних громадян. Лідер партії представив кандидата у депутати по 144-му виборчому округу від партії «Громадянська позиція». Ним є Віктор Гаранін.
Полтавское высшее командное училище связи.